О, мабуть, ми в ефірі. Всім привіт. Всім привіт, це автобан, і ми їдемо на польський кордон. А далі їдемо на Оззі. Ще більше 3 годин у дорозі будемо, тому попробуємо все показувати. Так. А як же ж це посилання? Так. Люба, ти бачиш на моєму каналі стрім?
Нет. Я сейчас не туда. Я посмотрю, что там у тебя.
О, я вже бачу.
Вижу, да.
А?
Да.
Бачиш?
Угу. Вот.
Все, треба читати його. О. Выключи, Санечек. А то ты на весь YouTube гудишь. Так. О. Выключи, Санечек. А то ты на весь YouTube гудишь. Притушити то. Це у нас буде два рази. Так, ну де наша навігація? Збилася.
Все, поїхали. Так.
In 300 meters, merge onto A10.
3 години 33 хвилини, 368 км. Це Сашко, це Люба, це там Леся.
This route avoids a road closure in 361 kilometers.
А це я. Привіт.
You're on the fastest route.
Будемо намагатися читати чати.
Should reach your destination by 22:13.
Намагатися читати чати та відповідати на ваші запитання. Машина завелась, але газувати не дуже хоче. Це ми знаходимось, з'їхали з автобану на паркінг, який розташовані впродовж автобану, щоб отакі, як ми, заїжджали, відпочивали.
Яка я еду? Ладно.
То їдемо далі, наші 368 кілометрів. Треба сьогодні до 11 вечора дістатися до місця призначення, інакше нас туди просто сьогодні не запустять ночувати. То просили приїхати до 11 вечора ще. Ми вчора намагалися виїхати, не виїхали. Ще так розраховували, що може позавчора встигнемо виїхати. Але зібралися лише сьогодні під самий вечір. Як не поспішали, але
Continue on A10 for 23 kilometers.
швидко не виходило. Що ти довго ще тут будеш їхати по цьому ряду? Вісім. Цей не бачить знаки, цей летить набагато більше.
Виїхав з цієї полоси. А ми закрили багажник? Люба, закрит багажник?
Да.
Люба знає. Да, таке дивне запитання, да? На автобані на швидкості 120, а чи зачинений у нас багажник? Та щось так дує.
Па.
Що було враження, що щось у нас там не закрите.
Да, я согласен. Я пока
П'ятниця вечір. Та я так собі і хотів, виїжджати, кудись їхати, десь у п'ятницю вечором. Так і шукав спочатку, але пізніше знайшов цей варіант, і там, щоб витратити гроші, які у нас на це, все передбачені були, то довелось трошки більше днів захватити. Ну, я так чомусь думав, що ми трошки прискоримось та й встигнемо. Але не встигли. То ми мусили виїхати ще 2 дні тому. На 2 дні пізніше їдемо.
Так, ну все, починається. Інтернет лажати. Це трансляція з інтернетом. Інтернет, тому трансляція. Кажу, інтернет лажає на автобані, то може трансляція перериватися із-за того. Є. Коли ми їхали в Рюген, в цьому напрямку чомусь на північ нестабільно на всієї дорозі є інтернет. Є такі ділянки, де його немає. То 4 години трансляцію не можу пообіцяти, тому що користуємося телекомовським мобільним інтернетом. Де він є, звідти буде транслювати. Телеком Мобайл — це німецький оператор. Так, ще 11 км до з'їзду на інший автобан.
Фауэр включи. Хочу фауэр.
Навіщо? Ще сонце світить.
Ага,
Тільки я не бачу чату. Люба, а ти можеш подивитися, в чаті люди є? Глядачі є? Ось так.
Один.
Один глядач? Це ти? Чи це я?
Ты.
Це я. Ну то ніхто нічого не писав?
Нет.
А?
Нет.
Ні, добре. То будемо інколи дивитися, якщо буде там у чаті хтось. То будемо читати, спілкуватися. Але дуже рідко хтось заходить на наші прямі спонтанні трансляції.
In 3 kilometers, at the interchange 1 Dreieck Barnim, use the right two lanes to follow signs for A11 towards Stettin, Szczecin, Breslau.
Вертолет летит, Сашка, смотри.
Да, это пожалуйста. А какой мы сейчас едем?
А?
А какой мы сейчас едем?
Мы едем в сторону моря.
Именно в какой город?
Русинова.
Никола?
Штецин, Щецин, Штетин. Это тот, куда нам нужно держаться по указателю. Щецин, это уже польский город.
А как мы будем ехать?
Еще больше 3 часов.
In 800 meters, at the interchange 1 Dreieck Barnim, use the right two lanes to follow
Глянь, какая красивая туча.
Да.
signs for A11 towards Stettin, Szczecin, Breslau.
Дивіться, яка мальовнича туча. Люба, видела, какая туча?
Нет. Ого.
На все небо прямо.
At the interchange 1 Dreieck Barnim, use the right two lanes to follow signs for A11 towards Stettin, Szczecin.
И с нее лучи, смотрите, какие.
108 кілометрів прямо. Нікуди не звертаючи будемо їхати. Я виключив кондиціонер.
Ого.
А?
Я.
Ми
Я
как мы дом. От Кауфленда можно написать или от заправки.
Я буду.
Я вчора ввечері дзвонив полякам, питав, чи можемо ми вночі приїхати. Вони кажуть ні, що треба до 11 вечора приїхати, щоб вони нас заселили. Тому ми будемо намагатися сьогодні встигнути. 100 кілометрів ще по... Це автобан А11. На Остзі. Тут паркінг, але ми сюди не будемо заїжджати, їдемо далі.
Мы сейчас едем к Балтийского моря.
М?
Мы сейчас едем к Балтийского моря.
Так, ми їдемо на Балтійське море. Це те саме, що Остзі на німецькому. Остзі. Це така гаряча точка, яка постійно в новинах. Ми там безпосередньо в епіцентрі якихось там подій. Сподіваюсь, що ми там встигнемо відпочити. Це, мабуть, наша остання подорож на Остзі. Не хочеться загадувати, але мені більш подобається їздити на теплі моря. Тому ця поїздка якось вона спонтанна, не по нашому бажанню, так у нас вона вийшла. Вон, дивись, як велосипеди везуть. А що там всі так затупило?
Пробка.
Пробка, ну. Попереду маємо пробку якусь. Ні, дорога вільна. Що це там щось. Грузовик якийсь там затупив попереду. Яка машина не дає проїхати нікому.
Щось там попереду не так. Хтось не хоче дорогу уступати. Хто? Фліксбас може. Чого? Пану. Не доїхав. Щось попереду. Знову будемо стояти зараз. Навігатор попереджає, що якихось там 5 репортів 3 хвилини тому він отримав, щось там попереду.